Український народе, пане Президенте, шановні гості! Питання децентралізації влади – це питання, яке назріло протягом 25 років незалежності України. Не було за 25 років в цій країні влади, яка б не хотіла мати абсолютної влади. І те, що ми сьогодні завдяки тим трагічним подіям, які відбулися в Україні, змушені і приймаємо це рішення, це те, що хоче український народ. Фракція "Воля народу" складається з мажоритарників. Ми представляємо Західну Україну, Центральну Україну, Східну Україну. Тисячі сіл, які ми об'їхали, і немає жодної селищної ради або громади, яка б не сказала: "Дайте нам повноваження. Ми знаємо, що необхідно робити, ми вміємо робити, дайте нам можливість. Не концентруйте все в Києві". І ми прийняли рішення для себе, що ми будемо підтримувати даний законопроект. Якщо виходити з тих обставин, які сьогодні відбуваються на сході, і коли сьогодні наші воїни захищають Україну, і децентралізація влади є один із елементів Мінських угод, ми можемо сьогодні робити будь-які завгодно лозунги казати, ми можемо закликати до патріотизму, але я хочу сказати, що півроку тому, якими трудами, якими зусиллями було важко зробити цей мир. Ми, по суті, сьогодні маємо провокаторів. Так, йдуть обстріли, є провокатори, тому що в країні є бажаючі продовжувати війну. А ми хочемо миру, матері хочуть миру, батьки хочуть, жінки хочуть, щоб їхні чоловіки повернулись додому. І тому, якщо сьогодні голосування збереже життя завтра, післязавтра хоч одного бійця, ми повинні це зробити. І не треба робити палких лозунгів. Можливо, є помилки, можливо, можливо, щось треба вдосконалити, але ми зробимо це. Будемо сперечатись, будемо знаходити рішення. У нас ще попереду два голосування. Але ми сьогодні зобов'язані зробити цей крок. Фракція "Воля народу" буде голосувати за даний законопроект.